Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати печиво. Воно доволі швидко готується, смачне, розсипчате таке, ну, взагалі добреньке, смачненьке-смачненьке печиво. І для цього нам знадобиться сметана 130 грамів, жовток з одного курячого яйця, 100 грамів вершкового масла розтопленого. До речі, відносно масла я вам хочу сказати, що якщо у вас немає масла, ви можете запросто замінити його смальцем. Смалець – це теж жир, як ви знаєте, тваринного походження, тому його можна заміняти взагалі легко. А також нам знадобиться розпушувач, ванілін, борошно, 300 грамів борошна та щепотка солі. Беремо сметану першим ділом, додаємо сюди жовток, як я сказала, перемішуємо, щепотку солі кладемо. Я про неї забуваю, то краще її покласти зразу. І масло, але щоб воно було не гаряче, дивіться, щоб воно було охолодженим, розтоплене, охолоджене масличко. Вилили, перемішали. Воно швидко перемішується, все таке однородненьке. І тепер ми сюди додаємо борошно. У борошно кладемо або ванільний цукор, або грамину ваніліну кладу. А також розпушувач. Розпушувача нам знадобиться 10 грамів. Ви можете просіяти розпушувач з борошном, змішати, а потім додавати у ваше тісто. Ну, у мене сьогодні вийшло так. Розпушила розпушувач не тільки в тісто, а ще й по столу. Тісто робиться густе, і тому ми переходимо вимішувати його руками. Бачите, яке воно в нас жирненьке, гарненьке. Тісто ми добре вимішали. Гляньте, яке воно в нас вийшло. Воно пухке, еластичне. І тепер, коли воно добре вимішане, ми його кладемо в холодильничок на півгодиночки. Щоб не туге було, дивіться, ну ви його відчуєте. У мене пішло рівно 300 грамів борошна. Рівно. Але якщо ви відчуєте, що воно у вас потребує ще, то додайте, не бійтеся. Воно не затужавіє, <laughs> воно буде розсипчате у вас. Бо жирку багато і буде гарне. Все, кладемо його в пакетик в поліетиленовий. Чи то можете залишити у посудині, але обов'язково прикрийте серветочкою, щоб воно не завітрилося у вас. І чекаємо. Наше тісто вже відпочило в холодильнику, але я згадала дуже цікавий лайфхак. Чому я вам зразу це не запропонувала, я навіть не знаю. Ну от забула.
Саме зручно, коли вам треба розкатувати тісто прямокутничком, а це ми зараз і будемо робити з вами, то перед тим, як класти його в холодильник, ви можете покласти його в поліетиленовий пакет. Зараз ми це зробимо, щоб був вам наявний приклад, як це робити. Кладемо у пакет, по пакету його розкатуємо скалкою. І в такому вигляді воно навіть і охолодиться швидше. І якщо вам треба тісто заморозити, це теж дуже зручно. Ви в такому вигляді його взяли в розкатаному прямокутничком, поклали до холодильнику, подивіться, як воно компактненько у вас ляже, і буде там хранитися. Але зараз ми не будемо відправляти на довге перебування в холодильнику, у нас воно вже охолодилося за півгодиночки. І тепер ми беремо, витягаємо з цього пакету свій прямокутничок. Тісто дуже, я вам скажу, жирненьке, еластичне, тому працювати з ним буде одне задоволення. Це я вже знаю. І гляньте, прямокутничок у нас практично готовий. Тепер ми його беремо для нашої зручності, ми зараз його трішки борошном струсимо і будемо розкатувати. Притрусили, можна навіть тоншим, але тісто жирненьке, тому як притрусити, так і буде. Для зручності ще підкладіть під дощечку серветочку. Завжди кладу, але сьогодні щось не поклала. Ні, зараз повернуся і покладу, бо розкатувати зовсім незручно. Отакого прямокутничка ми розкатали. Гляньте, рівнесенький він у нас вийшов гарний. І тепер ми прокладаємо його начинкою. Начинка може бути сама різна. Ви можете змішати мед з горіхами і промазати наше тісто. Я сьогодні беру, можете зробити це з повидла чи то варення густенького. Я сьогодні беру мак, змішую його з цукром та додаю білок з того яйця, в якому ми використали жовток для тіста. Так, ось мак беремо. До речі, я взяла не чистий мак, а це макова начинка. Вона вже готова, в такому в готовому вигляді продається в наших магазинах. Тепер сюди цукор. Порівну беремо що цукра, що маку.
І сюди відправляємо білок. Перемішали все разом. Білок, мак та цукор. Отака вийшла в нас начинка. І розкладаємо її по нашому тістові. Так, розподіляємо. Яка б то начинка, як я вам сказала, не було. Яка буде у вас. Добре воно все. Можете взяти варене згущене молоко, додати горішка туди теж. Дуже смачно виходить. Завжди це печиво, воно як паличка-виручалочка. Що у вас є, наклав бистренько, швиденько зробив. І тепер скатуємо рулетиком. Стараємося його тугенько, але воно тугенько дуже не вийде. А так, зробили такого рулетика. Гляньте, який у нас вийшов рулетик. Підрівняли його з бочків. І починаємо його різати. Робимо з нього трояндочки. Ми з вами вже не раз робили трояндочки. І от сьогодні теж у нас трояндочки. Ріжемо кому як зручно, хто хоче вищенькі, ріжемо більшенькі. Ну, я роблю такі, від сантиметра до 1,5. Ріжу один бочок, потім я в борошно вмочу, чи притрушу борошном, як кому зручно, бо хтось скаже, як можна в те борошно вмочити. Дійсно. Отак. Отак порізали. Одну сторіночку ви можете брати, як закупорити. Придавили, щоб сюди мачок, ваша начиночка не вилізла. А тут розправили. І можна в такому вигляді і ставити на нашу пательню. Пательня підготована теж уже, і ставимо в такому вигляді. Зручності ми борошно взяли під руку. Так, зробили йому і максимально зліпили. І поставили. І так продовжуємо викладати на всю пательню. Закріпили і поставили. Свої печенюшки, включили духовочку заранше на 180 градусів і відправляємо туди наше печиво на 20-25 хвилиночок. Слідкуємо за ним. Печиво випікалося рівно 25 хвилиночок. Зараз воно охолоджується і ми будемо його куштувати. Дому розноситься аромат випічки свіжої, свіжоспеченої. Масличко пахне. Скажу вам так, кориця б не помішала. Куштуємо наші Печенюжечки. Розламую. Подивіться, яка вона гарна, ця печенюжечка, пухка. Печиво, до речі, тісто тут у нас вийшло пісочне. Куштую. Смачні, смачні. Дуже пухкі, дуже м'які. Для діток, для пожилих людей, для їхніх зубиків дуже гарне. І дуже смачне. До речі, хто полюбляє солоденьке, кладіть побільше в начинку солодощів. У мене вийшли такі, знаєте, не дуже солодкі. Ну, я взагалі полюбляю не дуже солоденьке, тому вони саме по моєму смаку. Бажаю вам добра, щастя, добробуту вашим оселям. Всього вам найкращого. Пишіть, заходьте, я вас чекаю.